Вітаємо друзі, нехай Бог благословить усіх вас, усіх без винятку. Нехай Святий Дух прийде щоб дати розуміння свого слова. Тому що, як тільки ми розуміємо Слово Боже. Ось від Слова Божого зверніть увагу. Від Слова Божого приходить хе -хе -хе, дух віри. Приходить Бог. Ви знаєте, що віра це дар від Бога. Віра це дар від Бога. Віра не має нічого спільного із релігією. Релігія суперечить вірі, яку дає нам Бог. Тому що віра дає нам впевненість у тому, що є Божа воля, віра. Віра. Отже, Якщо в житті Авраама та інших, хто жив, вірою є ця велич. Ось які жили по вірі, якщо є ця чеснота, то ця чеснота походить від Бога. Наприклад, я не вірю. Що Авраам він був таким героєм віри. Ні, я не вірю. Я так не думаю. Я не думаю, так що у всій біблійній історії був такий герой віри. Я в це не вірю. Чому? Тому що саме Бог дає нам віру. Віра це дар від Бога, це божественний дар. І коли він дає нам віру через віру, по вірі, застосовуючи віру, ми маємо мужність зробити те, чого ми природно би не зробили б так. Наприклад. Я б цього не зробив. Я пам'ятаю, тато сказав, зроби це. Я робив це не через віру, а через страх бути побитим. Ним. Але коли Бог дає нам віру, Він знімає страх. Він дає нам усвідомлення своєї волі. І це також дає нам сміливість виконувати це, тому віра хе -хе, дає нам мужність діяти, але все походить від Бога, як віра, так і мужність, які походять від духа віри. Отже, наскільки це славно, наскільки це дорогоцінно, наскільки це ось велике щось, сила віри. О, якщо люди в цьому світі це би зрозуміли, але вони цього не розуміють. Наприклад, людина, яка має депресію. Наприклад, тривогу, депресію. Що таке депресія? Депресія це проблема душі. Так, депресія. Це не фізична проблема, це духовна проблема. Настільки, що багато депресивних людей прагнуть здійснити усі свої мрії ось у них є, наприклад, гроші на це, але вони все ще в депресії. І розчаровані. Чому? Тому що депресія це. Суто духовна проблема. І коли це духовна проблема, ви не бачите душу. Ви не відчуваєте душу. Душа, вона відчуває біль муки. Душа вона відчуває, так би мовити, брак сну, душа. Це та. Хто відчуває тугу, душа це та, хто відчуває тривогу, душа це та, хто відчуває біль, тіла. Отже, душа вона невидима, вона невидима. Це як дух, дух він невидимий, дух це стосується чого мудрості саме. Ви бачите наслідки мудрості, але ви не бачите духу мудрості. Те саме це віра. Ви не бачите віру, але ви бачите вплив віри на ваше життя. Коли у вас є вуха, щоб чути Слово Боже. Слово Боже приносить віру. Слово Боже приходить із духом віри. І цей дух, дух віри, це усвідомлення віри, ця впевненість, яку дає віра, також дає мужність. Ось чому. Святий Дух через апостола Павла каже, що саме Бог Він діє в нас, це Бог саме діє в нас, як і дає бажання, що є вірою, і здійснення, що є мужністю виконувати те, що ви хочете те, що Бог хоче. Те, що Бог визначає, отже, це згідно із Божою волею. Отже, друзі мої, коли релігійна людина, наприклад, вона йде до церкви і виконує зобов'язання. Вона так каже: ні, я ось ходив до церкви. Я виконав свою обітницю Богові, незважаючи на те, що вона можливо там не обіцяла, але вона пішла до церкви. О, я вже був у церкві, я був благословений. Ні, це не так. Це не так. Одна річ не має нічого спільного із іншою. Те, що догоджає Богові, це віра на практиці. Тому що віра, яку він дає, приходить. І з мужністю, сміливістю виконувати. І той, хто він також дає, ось тоді дає, коли віра вона заснована, вона заснована на Слові Божому. Отже, людям необхідно зрозуміти різницю між тим, що означає жити по вірі і від віри до віри, як це було у випадку із Авраамом. Він навчився жити вірою від віри до віри, і був благословеною, дуже благословеною людиною. Він був людиною Божою. Він був людиною відмінною від усіх інших людей свого часу. він був божим обранцем. Чому Бог вибрав його? Тому що він був людиною із характером. Він не використовував би силу віру, силу віри, щоб отримати якусь особисту вигоду виконувати свою власну волю. Ні. Бог дав йому віру і дав йому мужність підкорятися вірі. Ось чому йому довелося залишити все позаду. Спочатку йому довелося, так би мовити, програти, а потім перемогти. Отже, віра, мої друзі, вона дає впевненість, дає нам переконання. Існує природна віра, наприклад, Кожен фермер знає, що якщо він посадить квасолю, то збере квасолю. Кожен фермер знає, що якщо він садить рис, він буде збирати рис. Тепер віра, яка є даром, який дає нам Бог, те, що стосується надприродної віри. Яка не є природною впевненістю. Це не природна впевненість. Це надприродна впевненість. Віра, дар Божий є надприродним переконанням. І ви можете зрозуміти це лише тоді, і ви можете зробити це лише тоді, коли занурюєте свої думки в Слово Боже. Ось звідки береться віра. Отже, це не тому, що ви йдете до церкви, у вас буде віра, яка догоджає Богові. Ні. У вас буде віра, яка догоджає Богові, коли ви занурюєте свої думки в Божі думки, які є Його словом. Коли людина має це усвідомлення віри. Це розуміння. Ця людина тоді отримує віру від Бога, дар Божий, а також з вірою приходить дух віри, який дає нам мужність діяти. І це те, що догоджає Богові. Авраам він догоджав Богові. І залишив вчення, так би мовити, для всього людства. Усього людства, той, хто хоче насолоджуватися цим, слава Богу, досягне успіху ті, хто не хочуть, продовжуватимуть жити так, як вони є. Отже, це релігія? Ні, це немає нічого спільного із релігією. Релігія суперечить Слову Божому. Але віра, віра, заснована на Святому Письмі. Ось якраз те, що дає мудрості, розуміння, переконання, хоробрість. Ось ця віра приходить, щоб винагородити на... ви вірних усіма Божими обіцянками. Ось чому Бог незабаром після того, як сказав йому вийди зі своєї землі, вийди зі своєї землі, своєї спорідненості, ось, залиш спорідненість позаду. Ось і будинок свого батька. Ось неважливо, залиш це все позаду. Йди до землі, яку я тобі покажу. І Бог не показав тоді, саме в той момент, ту землю, але він показував це Авраму день за днем, день за днем, так само, як і віра. Ось Бог дає нам необхідну віру на кожен день. Він не дає нам віру, щоб ми жили просто тільки по вірі, в якісь... Момент і все ні. Він дає нам віру, міцну, послідовну віру, яка нас направляє щодня. Він нам дає багато віри, щоб жити кожен день. Ось чому ісус вчить і каже там молитві наш хліб насущний дай нам на сьогодні. А завтра, завтра, завтра інший день. Завтра не існує, є сьогодні. Отже, сьогодні я даю тобі віру. Наш хліб насущний. Хліб наш насущний. І коли людина мудра вона просить Бога, о мій отче, дай мені цей хліб насущний, що мені потрібно на сьогодні? Вона не думає про завтрашній день. Вона не турбується про завтрашній день. Вона не хвилюється так сильно, що буде завтра. Вона думає про день, в якому живе, тому що живе по вірі через віру. Завтра, завтра буде інший день. І завтра вона знову попросить хліб наш насущний на завтра. Отже, мої друзі, вибачте мене. Бог. Дає нам дар віри і дає нам мужність, дух віри, який дає нам мужність, хоробрість виконувати це слово. Не для того, щоб ми прийшли, щоб здійснити наші мрії, бажання і похоті. Ні. Він. Дав нам віру і владу виконувати це, щоб Він був освяченим у нашому житті, його воля щоб була виконана у нашому житті, це те, що він зробив із Авраамом. Коли він говорив, вийди зі своєї землі і так далі, тоді Бог. Вже сказав свої обіцянки. <рес> Він тоді дав свої обіцянки. Ось я зроблю тебе великою нацією. Як зробити із мене чоловіка похилого віку 75 років? Ось моя дружина вже пройшла вік. Також як і коли дає дітей, їй вже 65 років. Як я збираюся створити націю? Я навіть не маю жодної дитини, навіть одної дитини не маю. І Господь обіцяє мені націю? Хе. Ні. Він не питав про це Бога. Він просто повірив. Він повірив цьому слову, тому що Бог дав йому віру і послухався, тому що Бог дав йому. Цей стан послуху здійснити те, що потрібно було здійснити. Він той, хто керував як вірою, так і виконанням цієї віри. ось чому я не вважаю Авраама героєм віри. Герой тут Бог він герой. Він герой. Тільки він Герой. Ми просто інструменти і ніщо інше? Слава Богу? Отже, мої друзі, з якою проблемою ти живеш або ось виживаєш? Яка у вас зараз ситуація? Можливо, ти плачеш, ти засмучений, засмучений через рахунки. У тебе прийшли рахунки, і тобі немає чим платити. Можливо, ви хворі. У вас невеликовна хвороба. Якої б не була ваша проблема? Якої не була б ваша проблема? немає неможливого для віри, потужної віри. Дару віри немає нічого неможливого усе можливо вірою, як сказав Ісус. Тепер щоб ви мали цю віру, ви повинні слухати Слово Боже. І бути смиренними, щоб підкорятися. Звичайно, Бог це той, хто також дає нам смирення до послугу. Віра не для всіх. Апостол Павло каже, що віра не для всіх. Віра лише для вибраного народу, обраного народу Бога. Люди, які не обрані Богом, не мають віри. О, джей епископе Бог тоді несправедливий? Ні, Бог не несправедливий. Ні, Бог не, не несправедливий. Він дає віру всім. Хто має вуха, щоб слухати його. але не у всіх є вуха, щоб слухати. не кожен має терпіння слухати слово Боже. Не кожен має терпіння читати слово Боже. Якщо тим паче ще почути слово Боже. Отже, багато людей не мають вух, вони горді, вони зарозумілі, вони самовпевнені, вони думають, що вони такі, які вони є. Але коли справа доходить до нерозв'язаної проблеми, вони так би мовити принижують себе. Деякі вони смиряються, смиряють себе і звертаються до Бога. Інші ні. Отже, віра не для всіх. А для тих, хто схожий, як би мов схожий на дітей, смирених духом. Ісус говорить про це. Він каже, що Царство небесне для тих дітей, смиренних дітей, маленьких хлопчиків. Маленьких дітей, маленьких дівчат, які чують голос отця. Тому я сподіваюся, що ви зрозуміли, що віра це найбільший скарб, який людина може мати в собі. І я можу це вам сказати. Я можу це вам сказати, я можу так би мовити, трубити в трубу, тому що Бог. Дів дав нам віру, і я не, не зміг закінчити навіть коледж, в який я вступив тоді. Я не зміг закінчити моє навчання, я не зміг після цього закінчити жодний факультет. Я не пройшов жодної, так би мовити, інтелектуальної підготовки. Я навчався, я намагався знаєте, тут, там. Але те, що допомогло мені завоювати Царство Боже, була чиста і проста віра в Його слово. І ти теж можеш це мати. Ти маєш це право. Ти не зобов'язаний це заслужити. Ні. Віра не для тих, хто заслуговується. Ні. Віра для людей, які мають смирений дух, тому. Віра не для всіх, тому що, як правило, людям іноді ніде ніде впасти мертвими. Знаєте, як така фраза є, але вони горді, зарозумілі і так далі. І Як Бог може так розмовляти тоді з людиною? немає можливості. Отже, людина, яка смирена, вона має вуха, щоб почути голос Бога. Сподіваюся, що ви це зрозуміли. Центр духовної допомоги, це інститут віри, який живе вірою і, так би мовити, виживає по вірі. Отже, у нас відкриті двері із понеділка по понеділок, із січня по січень. Немає таких пауз, навіть на світанку. Через соціальні мережі. Ось ми працюємо 24 години на добу. Коли я сплю, є мій колега, який працює. Коли я працюю, є мій колега, який спить, відпочиває. Отже, ми віддаємо себе, щоб дати кожному вдень і вночі слово Боже, щоб воно пробудило інтерес людей. І наповнювало їх цією безпекою і наповнювало їх упевненістю, що вони в безпеці із Богом, із силою, із даром, який походить від віри, яка є саме віра, це вона ця мужність, яка походить від духу віри. Сподіваюся, що ви це зрозуміли, і вам не потрібно заслуговувати це, щоб бути благословеною або благословенним. Тоді тобі потрібно вірити. Ось і все. Усе можливо, сказав Ісус тому, хто вірить. Авраам увірував і був благословений. Усе можливо для вас, але ви повинні вірити. І віра це откровення. Яке Бог дає людині, яка смирена духом. і Він дає одкровення віри, і він також дає мужність підкорятися. Нехай Бог благословить, і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу!